Завжди питають, чому ми не розглядаємо питання про домедичну допомогу. Ось тримайте.
Ось, ось, ось.
Яке перше правило надання домедичної допомоги постраждалому при ДТП?
Угу.
Надання домедичної допомоги повинно проводитись при відсутності небезпеки. Спочатку треба відновити прохідність дихальних шляхів. Спочатку необхідно впевнитись в наявності дихання у постраждалого.
Фуф. При відсутності небезпеки. Ну, бажано, тому що, чесно кажучи, як що ти будеш тут, в тебе скрізь тут кошмар якийсь, а ти тут йому дихання відновлюєш.
Бажано, так? Так.
Ну, мабуть, це.
І правильний варіант відповіді – надання домедичної допомоги повинно проводитись при відсутності небезпеки.
Небезпеки, грибать.
Тобто дихає він чи не дихає, а небезпека.
Ну, я з медициною на ви. У мене, я пам'ятаю, до нас приходила така тітонька, вона в морзі робила. І нас запрошували, прикинь, як ми навчалися, нас запрошували в морг на, скажімо так, оглядини.
Навіщо?
Така от професіонал, видать, своєї справи. Для неї це все так легко, знаєш, вона розповідає там, от вчора загинув хлопчина на мотоциклі, так ми йому розтин робили, в нього такий ще підшкірний жирочок, такий ще дитячий. Ми такі сидимо, це 10-11 клас десь ми ж навчалися в УПК.
Це жах.
Ось приходьте до мене, я вам завтра покажу. Це все, це типа нормально. <laughs> Ну, для неї це нормально.
Для неї це нічого.
А в нас отакі всі сидять, знаєш, дітки, коротше, ну це трендець.
В правилах дорожнього руху, звісно, цього немає, але є витяги з інших правил. Оцініть місце події на небезпеку для себе. Тому що найважливіше – це, щоб рятувальник не став постраждалим.
Не постраждав. Поки рятує постраждалого.
Небезпекою можуть бути собака, що покусав постраждалого. Вона може покусати і вас. Працюючий електроінструмент, ще не впали шматки розбитої шибки дзеркала, дорожній рух, п'яний сусід, ну і так далі. Якщо ви <laughs> проігноруєте цей крок, то ви станете постраждалим також. Якщо небезпека є, то забудьте про кровотечу і спочатку зробіть одне. Усуньте небезпеку, а потім евакуюйте постраждалого в безпечне місце і вже потім надавайте допомогу.
Йо-моє.
Отакої.
Взагалі, коли, не дай Бог, трапляється щось подібне, тобто якась ДТП, от я мав, як кажуть,
Досвід.
досвід такий, так, бувало. Причому не я був за кермом, якщо що. От, то там зорієнтуватися дуже важко, насправді. Там По-різному дуже люди себе починають поводити. В когось це викид адреналіну, і він все робить як по методичці, а тоді такий, що, а я це що робив? Так, а в когось навпаки, тобто все паніка, ото ножки підкосилися, сів і сидить. Тобто тут вивчити, звісно, потрібно знати якісь ази, це може реально врятувати життя, але по факту в таких обставинах кожен, мабуть, непередбачувано себе веде.
Дай Бог, щоб не пригодилось, щоб ніхто не знав, як себе хто веде.